Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і у нас з вами сьогодні кадрова задача про працевлаштування студента. Чи може працювати студент денної форми навчання, отримувач стипендії? Для того, щоб знайти відповідь на дане запитання, нам з вами потрібно проаналізувати декілька законодавчих актів. І давайте розпочнемо із Закону України про зайнятість населення. У частині першій статті 4 міститься таке цікаве формулювання. До зайнятого населення належать особи, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти у закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти та поєднують навчання з роботою. Тобто із даного формулювання ми з вами бачимо, що особи, які навчаються у різних закладах освіти, можуть поєднувати навчання та роботу. Але якщо ми подивимось Закон України про вищу освіту, а саме пункт 3 частини 1 статті 62, ми з вами дізнаємось наступне, що особи, які навчаються в закладах вищої освіти, мають право на трудову діяльність у позанавчальний час. А здобувачі вищої освіти, вищих військових навчальних закладів, закладів вищої освіти із специфічними умовами навчання, військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти, яким присвоєно військове або спеціальне звання, взагалі не можуть поєднувати навчання та роботу. Повернімося до студентів закладів вищої освіти. Яким чином студент-заочник може поєднати навчання та роботу, це логічно зрозуміло. А яким же ж чином студент денної форми навчання може поєднати навчання та роботу? Як правило, такі студенти у своєму навчальному закладі оформляють індивідуальний навчальний план. Чи є у студента такий індивідуальний навчальний план, роботодавець перевіряти не зобов'язаний. Більше того, роботодавець не зобов'язаний вимагати у студента, якого він планує в себе працевлаштувати, щоб він надав йому такий індивідуальний план навчання. Те, чи є цей план, індивідуальний план навчання, яким чином студент денної форми навчання збирається поєднувати навчання та роботу, роботодавець не зобов'язаний перевіряти. Поєднання навчання та роботи є відповідальністю самого працівника. В даному випадку роботодавець може хіба що піти на зустріч такому працівнику-студенту та оформити для нього спеціальний графік роботи, завдяки якому працівник-студент зможе поєднати і навчання, і роботу.
Говорячи про працевлаштування студента, також важливий момент, що робота за трудовим договором осіб, які поєднують її із денною формою навчання, не є сумісництвом і оплачуються на загальних підставах. Тобто, коли ми працевлаштовуємо у себе працівника студента, ми його працевлаштовуємо в себе за основним місцем роботи. Ну, звісно, якщо такий працівник більш ніде не працевлаштований, окрім як у нас. Що ж, підсумовуючи все вище сказане і проговорене, студент денної форми навчання може бути працевлаштованим, якщо, звісно, він зможе поєднати таке навчання і роботу. Що ж, на цьому тижні всі відповіді ваші були правильними. Особливо я би хотіла відмітити відповідь однієї з підписниць, котра дуже детально все розписала з посиланнями на законодавство. Супер, це відповідь справжнього експерта. Що ж, а я всім дякую та до нових зустрічей!